Вітаю, друзі, на каналі Математика Доступно. З вами Галина Олексіївна. Сьогодні ми навчимося будувати графік ось такої цікавої функції. Ви, як завжди, можете відео зупинити і спершу спробувати виконати це завдання самостійно. Отож, як ми будемо будувати цей графік? Спершу навчимося і побудуємо з вами графік функції y дорівнює x по модулю. Для того, щоб це зробити, використаємо означення модуля, а саме x по модулю буде дорівнювати x, якщо x більше рівне нуля, і x по модулю буде дорівнювати мінус x, якщо x менше нуля. Що мається на увазі? Отож, перше, ми будемо будувати графік функції y дорівнює x. Це буде пряма, яку ви зараз бачите на рисуночку 1. Але оскільки ми цю частинку прямої маємо взяти лише для х більшого рівного нуля, тому ми беремо частинку графіка, який на рисунку 2 зображено синім кольором. Далі намалюємо графік функції y дорівнює мінус х, який ви бачите на рисунку 3. Але оскільки нам цей графік потрібен лише для х менше нуля, то так, як показано на рисунку 4, ми беремо до уваги лише частинку графіка, який зображено синім кольором. І вже на рисунку 5 ви бачите графік функції y дорівнює x по модулю. Отож, ми з вами побудували графік функції y дорівнює x по модулю. А далі будемо використовувати вже цей графік і деякі робити геометричні перетворення графіків, і побудуємо графік функції, яку ви бачили на початку відео. Отож, які перетворення ми будемо використовувати? Перше перетворення – це, маючи графік функції y дорівнює f від x, треба вміти побудувати графік функції y дорівнює мінус f від x. А для цього потрібно зробити симетрію відносно осі ОХ. Далі ми ще будемо використовувати інше перетворення, тобто з графіка функції y дорівнює f від x побудувати графік функції y дорівнює f від x плюс c. Отож, якщо це додатнє число, то ми паралельно переносимо графік функції y дорівнює f від x уздовж осі ОY вверх на c одиниць. Якщо це від'ємне, і ви бачите, для прикладу, на c дорівнює мінус 1, то ми графік функції y дорівнює f від x переносимо паралельно вниз на одну одиничку.
І ще одне перетворення, яке ми будемо сьогодні використовувати, це y дорівнює f від x, і всю функцію беремо по модулю. Як з функції y дорівнює f від x одержати саме такий графік? А ось так, вище від осі ОХ, ось саме цю частинку ми залишаємо, і на самій осі ОХ ми теж залишаємо графік функції y дорівнює f від x. А цю частинку, яка знаходиться нижче, відображаємо симетрично відносно осі ОХ і одержуємо ось таку частинку графіка, а оцю пряму відкидаємо. Отож, маючи такі знання, ми повторили все це, як робити. Давайте побудуємо графік функції y дорівнює x по модулю. Побудували. Далі наступним кроком побудуємо графік функції y дорівнює мінус x по модулю. Для цього ми наш зелений графік відобразимо симетрично відносно осі ОХ. Далі ми будемо будувати графік функції y дорівнює мінус х по модулю плюс 1. Ну і записали ми це таким чином: y дорівнює 1 мінус х по модулю. Зрозуміло, що для цього червоний графік, або графік, який в нас намальовано червоним кольором, ми перенесемо на одиничку вверх. Тобто ось наша одиничка. Ну і давайте ми це побудуємо так, щоб не було дуже багато графіків в одній системі координат, ми собі його винесемо окремо. Далі побудуємо графік функції по модулю. Що це означає? Частинку графіка, яка знаходиться нижче осі ОХ, відобразимо симетрично відносно осі ОХ. А частинку графіка, яка знаходиться вище осі ОХ, ми залишимо. І таким чином одержимо вже ось такий коричневий графік. Що робимо далі? А далі нам знову треба побудувати графік функції мінус f від x. Тобто мінус, і ось цей наш коричневий графік ми відобразимо симетрично відносно осі ОХ і одержимо вже синій графік. Далі нам треба знову додати одиничку. Ми знаємо, що треба робити. Отже, графік намальований синім кольором, ми паралельно перенесемо на одиничку вверх. І нарешті, щоб одержати той графік, про який ми заявляли на початку відео, ми знову зробимо відповідне геометричне перетворення.
Тобто, що ми зробимо? Частинку графіка зеленого, який знаходиться нижче осі ОХ, відобразимо симетрично відносно осі ОХ. А тут частинку графіка, яка була вище осі ОХ, залишимо. І ось ми вже одержали графік функції, яку потрібно було побудувати. Ну і в кінці я дарую вам ось таке гарне математичне сердечко. Друзі, якщо ви зрозуміли, як будувати цей графік, і вам відео сподобалося, ви можете написати про це у коментарях. Можете запропонувати свої цікаві завдання, які я обов'язково розгляну в наступних відео. А я бажаю вам успіхів у вивченні математики і тримаємося, друзі, разом до перемоги!